Привіт, легендарний гурт «Розмита повістка» вітає вас. Якщо ви не чули про нас, це означає, що вам судилось дізнатись про нас саме сьогодні з нашого діджей-сету. У нас вже давно не було репетицій і концертів, але це не зупинить нашу любов до слухачок, особливо до тебе, котрі зараз слухають цей вступ. Наші скіли безмежні, ми можемо все. Отож зустрічайте наш перший ювілейний діджей-сет. Може статись, що одна пісня закличе вас до танцю, а інша навпаки вибісить. Але знайте, це все тому, що ми не забанили жодної пісні одне одних. Ця добірка освідчення нашій аудиторії. Заклик відпустити на волю усі свої guilty pleasure. Увесь трек-лист ви знайдете на нашому ютубі, бо він водночас і для тих, хто танцюватиме сьогодні, і для тих, кого ми давно не бачили, хто не можуть покинути країну перебування, хто не хочуть покинути країну перебування, кому небезпечно пересуватись, хто відчуває стрес, хто соромиться відчувати радість, хто ділиться своїми радощами та жалями і хто проживає їх усамітнено. Трек-лист для тебе і для нас.